Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Захворюваність на грип та ГРВІ у Звягелі. Волонтери виготовляють волокуші для Зе Ес У. У сімнадцять років став монахом. Історія Віталія Козака.
У Звягельському районі з січня дві тисячі двадцять четвертого року лікарі спостерігають підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, говорить медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Барашовець.
Ситуація за минулий тиждень дещо стабілізувалася. Цифри, ті, що подали сімейні лікарі на протязі останнього тижня, захворівших сімсот сорок два випадки, із них одинадцять випадків на ковід і один випадок зареєстрований з грипом. За, за попередній тиждень захворюваність була дещо вища, було вісімсот сорок три випадки, із них дев'ять було ковідів і також один випадок грипу.
Кількість хворих на ГРВІ та грип побільшало у п'яти громадах району, говорить Наталія Корпач, завідувачка Звягельського районного відділу державної установи Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Збільшення у нас спостерігається по Барашівській громаді, по Довбишській громаді і незначне збільшення по Брониківській громаді. На спад пішла захворюваність по Звягельській, Чижівській громаді і по Єм-, по Ємільчинській громаді. Так. Також ми спостерігаємо збільшення захворюваності по Пулинській громаді і по Курненській громаді.
Зі слів Наталії Корпач, у Звягельському районі на дистанційну форму навчання перевели п'ять шкіл, п'ять дитячих садків і сорок чотири окремі класи. В місті шістнадцять навчальних закладів, одинадцять навчаються очно, у п'яти закладах є класи, які навчаються дистанційно, каже Тетяна Ващук, начальниця управління освіти й науки Звягельської міськради.
Відповідно до затвердженої мережі більше семи тисяч учнів. І наразі на сьогодні учнів перших, четвертих класів це сто дев'яносто три дитини, п'ятих, дев'ятих – триста дев'ятнадцять і десятих, одинадцятих – шістдесят одна дитина. Ну, найбільше хворіють це діти п'ятих, дев'ятих класів. І якщо говорити в відсотковому відношенні, це одинадцять відсотків хворих дітей від загальної кількості, які в нас є.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
У Житомирі троє чоловіків виготовляють волокуші для українських військових. Такі ноші роблять із тентів, які використовують у причепах вантажівок. Організував виробництво підприємець Олексій Серпутько. Чоловік займається виготовленням гнучких вікон. Кілька місяців тому разом із батьком почав виготовляти волокуші для поранених військових. Близько трьох місяців чоловіки консультувались із військовими, віддавали готові вироби на полігони. Нині першу партію волокуш відправили на фронт.
І виробляли, пробували, віддавали медикам, вони, хлопці тягнули, там десь порвалося, вносили свої корективи, і таким чином вже в нас вийшла така волокуша. Ну, функцію вона виконує точно, скажімо так, не гіршу, ніж якась там дорога чи дешева. Ну, суть в неї одна. Тягнути бійця трьохсотого з поля бою, дай Боже, щоб вони і не потрібні були, але
Технологія виготовлення таких волокуш проста, каже Олексій Серпутько. На виготовлення одного виробу потрібно близько години. Конструкція передбачає максимальну зручність використання. Розробники подбали і про поранених, і про тих, хто буде їх тягнути з поля бою.
коли, наприклад, лягає людина, і тут голова. Піднімається вона, і от ця частина закриває, коли тягне, щоб не ляпало в голову, не грязь не летіла. Не... Так же само, щоб не з'їжджали ноги. Наприклад, вперлися сюди, ноги не з'їжджають. Ну, вірьовка, все просто, кажу, що нічого ніякі ці не видумували тріщотки, бо я, як мені здається, на то немає часу.
Над виготовленням волокуш працює три людини, у кожного своє завдання. Дмитро займається розкроюванням тентів та формує отвори під люверси, кріплення для ручок. Після цього заготовки паяють, роблять борти, закріплюють ручки та фіксатори для пораненого.
Ви самі розумієте, який стан зараз у нас в країні. Ну, без цього ніяк, треба допомагати. Інші можуть там іншим допомагати, там, наприклад, збирати там на броники, там, ну, на екіпіровку. Ми можемо цим допомогти, допомогти. То стараємося, <laughs> як можемо, тим і допомагаємо.
Матеріал для волокуш чоловіки купують за гроші, які збирають волонтери. Олексій Серпутько каже, готові робити стільки волокуш, скільки проситимуть військові.
За десять, дванадцять, тринадцять. Ті командири, може ви десь мене побачите, почуєте. Якщо є змога в таких штуках, ви набирайте, що, ну, буде під відео, подивіться, найдіть, подзвоніть. Ми все, що зможемо, все зробимо від себе, зберемо гроші, знайдемо, спаяємо і відправимо туди, куди треба, і все. Тільки щоб, хай Боже, воно не треба буде, але, ну, на жаль, на жаль, це така річ, яка потрібна сьогодні напередку сто відсотків.
Дмитро Поліщук, Олександр Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Мені здається, що радість – це така річ, яка йде десь глибоко з серця, яка не залежить від обставин. Багато таких є ситуацій, коли я приходжу в каплицю на особисту молитву, кажу: Господи, от сьогодні є важкий день, от я не знаю, просто певні речі мене переростають, в певних речах я відчуваю таку, ну, безнадію.
В певних речах я хочу комусь допомогти, але я не маю такої можливості. Господи, прошу Тебе, да, ну, наповни моє серце Твоїм миром, наповни моє серце Твоєю радістю. Це, це молитва, знаєте, хресна дорога.
сорокарічний отець Віталій Козак три роки є настоятелем кляштора Босих кармелітів у Бердичеві.
Інші тридцять стоять, і ну, це, це такий момент, ну, особистий, знаєте.
Отець Віталій – перший священник-українець, який став наставником монастиря і Всеукраїнського санктуарію. Його шлях монаха розпочався у двохтисячному році.
Я закінчив школу, першу школу в Бердичеві. Я грав в футбол, я, ну, я любив взагалі спорт, я бігав кілометр, три кілометри за школу на область, але, е, знаєте, це все в житті все вирішують відносини. Десь в восьмому класі було, коли я відчув, да, що Господь мене любить. І від того часу я знав, що Він мене веде. І просто рішення прийти, піти в монастир, це була просто відповідь на ту, ту його любов. Тобто не було якогось надзвичайного такого моменту, не знаю, грім з неба не впав, чи там чогось надзвичайного не сталося. Це просто було свідоме рішення. Я це завжди порівнюю до подружнього життя. Якщо хтось когось любить, да, то не дивлячись на те, що відбувається в житті, обставини, які відбуваються, свідомість того, що є любов, то вона завжди тримає. Да? Так само тримає подружжя, так само тримає монаха.
Отець Віталій говорить, народився в багатодітній католицькій родині.
В мене двоє братів, двоє сестер. Я самий старший, так. Між мною і моїм самим меншим братом тринадцять років різниці. І, ну, батьки, я не знаю, тяжко сказати, яка була реакція батьків, бо тому що це не була така, ну, не була, напевно, довіра того, що це є так, ну, назавжди, тому що, ну, батьки завжди були відкриті на те, що хочуть робити їхні діти. І якщо я хотів піти, ну, батьки казали, йди, попробуй, да, типу, як ні, то завжди можна додому вернутися. Але я коли йшов, то я знав, що це назавжди.
Невже вам не хотілося мати свою родину, дітей, от як ваші батьки мають п'ятеро дітей?
Десь в глибині серця, так, такі бажання, вони з'являються від часу до часу. Бо я жива людина, і симпатії також, ну, з'являються. Але я знаю завжди одну річ, да, що Господь мене ніколи не кинув, да, що Він завжди в будь-яких ситуаціях залишався, залишається поряд зі мною. І моя вірність для нього – це важливіше, ніж там одруження, діти і так далі.
Отець Віталій розповідає, навчався філософії у Любліні, теології у Римі, знає шість мов.
Це таке саме, як, як монастир, да, тобто це, це сімнадцяте століття.
У дві тисячі восьмому році склав вічні монаші обіти, у дві тисячі дев'ятому став священником і упродовж дванадцяти років до дві тисячі двадцятого працював у Києві.
сімнадцяте століття. Наше життя – це є таке життя, коли ти є людиною підвладною, і як великий світ, так будь-яке місце, яке є на цьому світі, твої вищі настоятелі може тебе е, Надіслати на служіння.
Заступник настоятеля кляштора босих кармелітів отець Юзеф Кухарчик приїхав з Польщі. Він говорить, що дев'ять років живе в монастирі. Священник каже, що перші монахи у монастирі босих кармелітів жили і працювали ще з сімнадцятого століття.
тисяча шістсот сорок другий рік, коли відкрився храм, присвячений, і перша спільнота починає молитись і працювати. І до сьогодні були перерви в історії, зараз ми є шестеро, шестеро монахів, отців, всі кармеліти і всі священники. Наше служіння – це передусім допомагати людям зустріти Бога.
Якщо ми впадемо, відталкуючись від обставин в якусь депресію, то ця депресія нас з'їсть. Да? Якщо ми впадемо в страх, страх нас з'їсть. Я маю переконання, що все минає, і війна також мине. І я вірю в те, що буде наша перемога.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.